Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, а також одяг і взуття сумки з вагового відділу. Розпочну з такого пальта. Його ціна 800 гривень, уже зі знижкою, раніше воно продавалось за 1200. Йде в такий от принт ялинка, і давайте глянемо його склад. Тут є великий відсоток вовни 60% і навіть 10% кашеміру, також 25 віскози і 5 лайкри. А от підкладка тут на 100% з поліестеру, але це не має великого значення, головне склад самого пальта. А склад тут причудовий, поєднання вовни із кашеміром насправді не так часто трапляється. І, власне, пальто в ідеальному стані, дуже класного оригінального воно крою, рукавчик тут де 3 чверті, і для весни просто, мені здається, класний такий от варіант. Але це, звичайно, при умові, якщо мати основне базове пальто для кожного дня, а це, наприклад, використовувати для якихось там особливих подій. Сюди можна, наприклад, піддягати якісь рукавиці такі от високі, щоб не було холодно. Так, на щодень використовувати це пальто не дуже практично. Наступна моя знахідка – це ось такий стьобаний плащ від класного дорогого бренду Tommy Hilfiger. Продається він за дуже класною ціною, уже зі знижкою 400 гривень. Як для цього бренду, це справді дуже низька ціна, дуже стильний, класний базовий у нього такий бежевий колір. Розмір вказаний М, але самі бачите, він такий дуже малесенький, компактний. На мене, скоріше за все, буде замаленький. Ось така от бірочка, це точно оригінальний Tommy, хоча дуже часто цей бренд підробляють і зустрічаються навіть в секонді теж підробки. І давайте вам ще покажу його на собі. Дуже він мені подобається, це один з моїх улюблених брендів, але, на жаль, як я і підозрювала, він на мене тіснуватий. Особисто мені він дуже подобається, я б точно такий носила, але на розмір мені би більше і була би просто ідеальна річ. І ціна тут просто мене вразила, як для Tommy Hilfiger поставили дуже низьку ціну. Можливо, тут є якийсь нюанс, але от на перший погляд він в дуже хорошому стані. Єдине, що, можливо, трішечки так рукавчики є затерті, забруднені, але це, я думаю, дуже легко відчистити, буде відіпрати. Далі буду приміряти ось такий жакет від New Look, він вкорочений, йде в гусину лапку, це один з таких класичних принтів. Коштує жакет 600 гривень, давайте глянемо його склад. Він тут у нас змішаний, але все-таки переважає поліестер і акрил, хоча є 2% вовни, 3 бавовни і 13 віскози. Цікавий жакет, але знову ж таки не мого розміру, маловатий. І, до речі, помітила, що ось цей принт гусина лапка останнім часом мені трапляється дуже рідко. Це, напевно, от перший жакет в такий принт, який мені трапився за останній місяць, а то й, можливо, 2 місяці. Колись таких жакетів гусину лапку було просто тьма тьмуща, дуже їх багато, а зараз це якась прямо рідкість. Напишіть в коментарях, до речі, чи любите ви цей принт і чи носите такі жакети.
Далі сподобався мені ось такий светрик з комірцем. Попереду застібається на гудзики, і він коштує 400 гривень. Дуже класний у нього цегельний відтінок, для весни якраз теж дуже освіжає, додає настрою, кольору. І тут склад доволі хороший, 45% вовни, 5 віскози, решта акрил. Вказаний розмір L, але самі бачите, який він короткий. Рукавчики теж короткі, тому, очевидно, його попрали просто в гарячій воді, і він зменшився в розмірі. Дуже шкода. На тканину це ніяк не вплинуло, м'яка тканина, не збита, а от розмір такий, бачите, малесенький. Тому, якщо його вдягнути на менший розмір, тобто десь на еску, то буде просто ідеальний светр без дефектів. А далі буду приміряти ось такий смугастий костюм, це жилет і штани. Щоправда, це недорогий бренд, це мас-маркет Shein, і якщо не помиляюсь, він китайський. Дуже багато його в секонд-хенді, і ціна тут теж доволі прийнятна – 380 гривень. Давайте ще знайдемо бірку зі складом тканини. Очевидно, що це синтетика, і так я не помилилась, це 100% поліестер. Але знову ж таки, оскільки мені доволі рідко трапляються костюми, ще й ось такий от штани і жилет, а не жакет, вирішила його вам показати як знахідку. Адже такі смугасті костюми – це теж уже класика, мені здається, вони ніколи не вийдуть з моди і завжди будуть актуальними. Штани, в принципі, на мене підійшли, а от жилетка, на жаль, тісновата. Загалом мені подобається стильний костюм і виконаний, попри те, що це мас-маркет, доволі якісно. Так, якщо закрити очі, що це синтетика, в принципі, на один сезон можна взяти і відходити. І давайте вам ще покажу взуття. Ось такі золоті кросівки 550 гривень, але у них, ви бачили, підошва уся пожовтіла. І Челсі ось такі були на грубій такій тракторній підошві, вони з натуральної шкіри. Їх тут оцінили у 800 гривень, і це була фірма Zara. Ще мені сподобалися ось такі домашні капці, тапки, коштують вони 280 гривень. Колір у них яскравий блакитний і виконані вони з такої атласної тканини. А ці макасіни 280 гривень коштують і вказано, що це натуральна шкіра. Як для шкіри взагалі сміхотворна ціна. Ось такі ще черевички на каблучку стійкому коштують 600 гривень і це, скоріше за все, була натуральна шкіра. І ще ось такі лофери 650 гривень, вони також з натуральної шкіри в красивому карамельному відтінку. Думала, що це конверси, але ні, це просто кеди, їхня ціна 450 гривень. А далі покажу вам одяг ваговий, це той самий магазин, так, тільки був люкс, а тепер вага. Це другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень і знайшла ось такий жакет. Він зроблений під шкіру, це еко-шкіра, розмір вказаний 14, він доволі об'ємний, йде оверсайз.
Жакет в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі новесенький, як з магазину. І сама шкіра тут така, бачите, як тканина, вона не є тверда, цупка, а еластична. І, в принципі, це робить цей жакет більш таким от кежуальним. Жакет має кишеньки з такими от клапанами, але вони зашиті, тобто вони декоративні. А загалом він мені дуже сподобався. Я не знаю, чи носила б такі, адже шкіряні жакети не дуже люблю, але мені сподобався. От знахідка прям як супер. І гляньте, який кардиган червоний яскравий мені трапився з такими масивними золотими гудзиками, і дуже схожі кардигани я приміряла в H&M нещодавно, вони там зараз продаються на знижках. Якщо ви не бачили це відео, то можете переглянути. І тут склад доволі хороший, 55% віскози, решта поліестер. Він абсолютно новесенький, в ідеальному стані, без жодного дефекту. Йде вкорочений. І загалом він дуже універсальний. Його можна носити як з класичними штанами, так і з джинсами. Він такий водночас і новорічно-святковий, адже тут присутня ще така от золота нитка, вона красиво переливається, світиться, виблискує. Тому цей светр можна брати і для, наприклад, уже наступних новорічних святкувань. Як вам ця знахідка? Пишіть в коментарях, як на мене, він взагалі заслуговує на те, щоб його продавали на люксі. І ще ось такий светрик, взяла його через його склад. Він на 100% з кашеміру і це фірма F&F. До речі, помітила, що саме цього бренду речі трапляються дуже часто з кашеміру. Тому якщо побачите його в секонд-хенді, то не полінуйтесь і обов'язково перевірте бірку. Ось такий светрик в примірці, в нього і цікаво зроблені рукава, йдуть такі, як летюча миша. По дизайну він оригінальний і по своїх кольорах теж, бачите, йде на скіс, поєднання світло-сірого з таким темно-темно-сірим, майже чорним. Светр йде в ідеальному стані, дуже приємний на дотик, це не дивно, з кашеміру речі усім, просто фантастичні, дуже люблю цю тканину, вона не лише зігріває, але й дуже приємна до тіла, м'яка, ніжна, тендітна. Ну і ось такий він дещо ретро виглядає, це мене і зупинило від покупки. Далі буду приміряти ось такий кардиган, він доволі об'ємний, розмір вказаний М, але тут фантастична в'язка. І не дуже хороший склад, він повністю синтетичний, акрил і поліестер. Кардиган в ідеальному стані, без дефектів, але оскільки тут така груба об'ємна в'язка, то, думаю, заважить він доволі багато. Сьогодні другий день, нагадую, ціна за кілограм 349 гривень. Ну, я думаю, він трішки менше кілограма заважить, але близько 300 гривень буде коштувати. У ньому мені все подобається, і його колір, і його дизайн, лише не подобається його склад. Синтетичні речі я не купляю в секонд-хенді.
А якщо купляю, то вкрай рідко, і мені ця річ має просто надзвичайно сподобатися. А ось цей кардиган уже з чудовим фантастичним складом. Тут поєднання вовни, ангори і нейлону. 28% вовна, 13% ангора. Ще навіть є запасний гудзик. І цей кардиган продавався на люксі. Мені здається, я вже вам його показувала в одному зі своїх відео. Він в дуже хорошому стані, явних дефектів на ньому немає, застібається лише зверху на один гудзик. І він в такому класному яскравому рожевому кольорі, як ви знаєте, цей колір зараз в тренді, і загалом дивно, що цей кардиганчик досі ніхто не забрав. Адже стан ідеальний, колір трендовий і склад тканини теж класний, він на дотик просто неймовірно м'який. Напишіть в коментарях, як вам цей кардиган, носили б такий чи ні. А наступна моя знахідка – це вовняний светр. 100% вовна, він базовий, в чорному кольорі з V-подібним вирізом і вказаний розмір L, але одразу скажу, що він збігся, зменшився в розмірі і це відчутно по самій тканині. Вона така, знаєте, збита докупи стала. І цей недолік, на жаль, уже нічим не виправити, тому можна вважати, що светр остаточно зіпсовано. А ми з вами рухаємося далі і далі буду приміряти ось такий світшот від Calvin Klein. Розмір вказаний XS. Він на відео виглядає насправді гірше, ніж в житті, чомусь чорні речі дуже непрезентабельно виглядають саме на відео, вони виглядають такими ніби як зіпраними. Насправді стан тут непоганий, склад чудовий, це 100% бавовна, ось така от бірочка, дуже багато тут бірочок, тобто очевидно, що це оригінальна річ. І ось так світшот виглядає в примірці. Це розмір XS, звичайно, що він мені не підійшов, але як знахідку просто не могла оминути і вам не показати. І це не єдина така от річ в спортивному кежуальному стилі, ще взяла до примірочної ось таке худі від Nike. Ця кофта раніше продавалася на Люксі, тому вона просто в ідеальному, чудовому стані, без жодного дефекту. І, якщо я не помиляюсь, я навіть її приміряла в одному з своїх минулих відео. І, власне, тут дуже хороший склад, переважає бавовна, кофта йде з утепленням, тепленька така, як на байці, і позаду щось таке от наподобі капюшона, але це просто такий як хамут об'ємний. І не дуже мені подобається, як тут виглядають рукава, вони дуже сильно обтискають руки. Я думаю, через це цю кофту ніхто і не бере, адже вона доволі дивно пошита. Це була моя остання знахідка з одягу, і перед тим, як перейти до сумок, поважила речі, які мені сподобалися найбільше. Рожевий кардиган заважив на 93 гривні, ціна за кілограм 349 гривень, і кашеміровий светрик заважив всього-навсього на 76 гривень. І давайте дивитися сумки. Сумки показую вам також вагові.
Це ось така от сумка з логотипом Louis Vuitton, але звісно, що це ніякий не Louis Vuitton. Вона з екошкіри і пошита просто дуже неякісно. А ось ця гірчична сумка одразу навіть здалека видно, що вона з натуральної шкіри і зроблена дуже добротно, дуже якісно. Класна у неї така от зерниста шкіра, проте вона не є в ідеальному стані, у неї затерті кутики. Ось так вона виглядає всередині. Підкладка у неї чиста, без дефектів. Загалом сумка в доволі непоганому стані, якщо не враховувати ось цих от затертих кутиків. Ось така ще сумка, вона з еко-шкіри, написано Ted Baker. Стан непоганий, єдине, що вона така от складена і трішки пом'ята. І дивимося з вами далі. Ось така невеличка сумочка, класний у неї колір. І ось ця сумка мені сподобалася, красива у неї форма, плетена для літа, ідеальна. І гляньте, які у неї цікаві ручки з такими дерев'яними штуками, як коралі. І на кінець давайте я вам ще покажу взуття. Взуття показую вам з іншого магазину. Як ви бачите, його тут дуже багато. Ось така простора кімната, багато полиць. Часто я вам тут з цього магазину показую відео. Це у нас п'ятий день завозу, ціна за кілограм 172 гривні. Не така висока ціна, але і не так багато взуття залишається в хорошому ідеальному стані, звісно, що до п'ятого дня. Ось ці Челсі, вони еко, класний бренд і дорогий бренд, але стан у них так собі, як ви бачите. Ось такі ще були високі Челсі в непоганому стані, але ось ці, на відміну від попередніх, уже з еко-шкіри, вони з ненатуральної шкіри. Ще одні дуже схожі, і вони, бачите, такі просто нижчі, а так ідентичні. Якщо їх так прикласти, одинакові, просто ці вищі, а ці нижчі. Ось такі ще чоботи високі на грубій тракторній підошві. Стан хороший, але це знову ж таки еко-шкіра, не натуральна шкіра. Внизу також є чоботи, але вони якісь вінтажні. А ось ці дуже симпатичні босоніжки, такі от плетені, з натуральної шкіри на підборах, 38 розмір вказаний. І вони теж схожі на вінтажні. Ось такі ще балетки симпатичні від Томаріс, біленькі, з бантиками, акуратні, і вони з натуральної шкіри. У цьому магазині завжди багато саме шкіряного взуття і також багато вінтажного взуття. Ось такі тут сліпони є. І також, до речі, трапляються абсолютно нові з магазину, з бірками, але переважно вони всі йдуть з дефектами. А ось ці, як ви бачите, теж схожі на вінтаж, такі от плетені біленькі туфельки, дуже симпатичні. Ось такі практично новенькі в'єтнамки з такими обрубаними носиками виглядають дуже стильно на такій дуже плоскій підошві. І ось ці цікаві балетки на танкетці в клітинку, але я от не люблю танкетки.
Ось такі були класні макасіни, дуже м'якенька тут шкіра, мають бути надзвичайно зручними, в непоганому стані, розмір 38,5. По підошві видно, що їх носили, але в принципі не заносили, тому можна їм дати і друге життя. Дивимося з вами далі. Ось такі ще непогані лофери, вони лаковані з такими кісточками. І це у нас 38 розмір, але це не натуральна шкіра. Ось такі ще черевички, до речі, побачила лише один, не знаю, другий, можливо, загубився, на високих підборах, вони з натуральної шкіри, і це дуже класний, якісний бренд. Нагадую вам, що ціна за кілограм сьогодні тут 172 гривні, і давайте дивитися далі. Ось ці гарненькі були б туфлі, якщо б вони були не на танкетці, а на підборах. Красивий у них такий рудуватий відтінок, і це була натуральна замша. І гляньте, які кеди знайшла. Це Polo Ralph Lauren, ще й в дуже хорошому стані, в яскравому рожевому кольорі, трендовому кольорі. Стала мені цікава їхня ціна і стан, гляньте, у них просто чудовий. Тож давайте їх разом поважимо, і заважили ці кеди всього-навсього на 81 гривню. І давайте подивимося, що ще було цікавого серед спортивного взуття. Ось такі класні адідаси, вони з натуральної шкіри, теж в трендовому рожевому кольорі, але дуже сильно замазані, а замшу доволі складно чистити. І ось такі непогані кросівки з натуральної шкіри від Puma. А це у нас Nike, також натуральна шкіра, але пожовтіла у них підошва. Ось такі у нас брогі, в такому теж спортивному стилі, біленькі. Це 39 розмір, і вони також з натуральної шкіри. А тут, гляньте, такі цікаві черевички, це такі як босоніжки, вони відкриті носики мають, вони з натуральної замші, і дуже класний у них колір, такий блакитно-зелений. І ось ці дуже схожі на біркінштоки, такі от в'єтнамки. Це, щоправда, не натуральна шкіра, а замінник. Тут насправді ще можна довго ходити і показувати взуття, як ви бачите, його тут дуже великий вибір від вінтажного до сучасного. І давайте я вам ще покажу, які є сумки в цьому магазині. Сумки також вагові, нагадую, ціна за кілограм 176 гривень. Ось така, мені здається, вона з натуральної шкіри сумочка невеличкого розміру. І ще ось ця схожа на вінтажну сумку, таке в неї дуже цікаве тиснення. Така от сумочка багет, сумочка вихідного дня, я б сказала. На відміну від взуття, сумок вибір тут надзвичайно маленький, самі все бачите. Тут більшість сумок шоперів, ось таких от спортивних сумок, рюкзаків різноманітних, а класичних сумок вкрай мало.
Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Сьогодні доволі таке от довге, об'ємне відео вийшло. Напишіть в коментарях, чи цікаві вам такі довгі формати відео. І також напишіть, що з сьогоднішніх моїх знахідок вам сподобалося найбільше. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде надзвичайно приємно. І до нових зустрічей!